В ефірі екстрений випуск новин на ДніпроTV. Я Орина Гіяєва. Вітаю. Напередодні вночі російська армія здійснила комбіновану масовану атаку на Дніпро та область. Агресор скерував десятки дронів, крилаті та балістичні ракети. Повітряна тривога лунала понад 10 годин. Ось що вночі чули містяни. У місті пошкодження зазнали інфраструктурні об'єкти, приватний житловий будинок, господарська споруда та літня кухня. За попередніми даними, обійшлося без постраждалих. На іншій локації побитий торговельний центр, пошкоджень зазнав фасад, вирували пожежі, їх ліквідували рятувальники. На місці проводиться огляд пошкоджених об'єктів та прилеглих до них житлових будинків. Відповідні служби фіксують наслідки обстрілу. На місці розгорнуті мобільні пункти для приймання звернень громадян. У Павлограді вибуховою хвилею зачепило і навколишні будівлі. У помешканнях місцевих жителів вибиті вікна. За попередніми даними, постраждалих в регіоні немає. Протягом доби потерпала Нікопольщина. Ворог завдав ударів з РСЗВ «Град» та FPV-дронами. Гучно було у Нікополі, Марганецькій, Покровській та Мирівській громадах. Пошкоджені підприємство та АЗС. Безпілотником ворог влучив і по Межівській громаді Синельниковського району. Наслідки уточнюються. У Запоріжжі всі служби задіяні на місці російського удару по житловій п'ятиповерхівці. На жаль, станом на зараз відомо про одну загиблу людину та десятки постраждалих, у тому числі й дітей.
Дякую велике врятувальникам за те, що врятували мого кота, тому що це мій любимий кіт, тому дякую велике.
Знову звичайний житловий будинок. Також уночі працювали сили ППО та екстрені служби в інших регіонах. Від удару постраждали Волинська, Дніпровська, Донецька, Житомирська, Запорізька, Івано-Франківська, Київська, Рівненська, Сумська, Харківська, Хмельницька, Черкаська, Чернівецька, Чернігівська області. Багато було пожеж. Переважно постраждала цивільна інфраструктура, будинки, підприємства.
Силами ППО вночі вдалося збити 548 повітряних цілей з 582. Зафіксовано влучання 5 ракет та 24 ударних БПЛА на 7 локаціях. Падіння збитих на 21 локації. В небі над Дніпропетровщиною оборонці збили 18 ракет та 20 шахедів. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV на нашому сайті, Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. З вами була Орина Гіяєва. До зустрічі.